<laughs> Ну, як завжди, в мене завтра вождіння. І в нас ось така чарівна погода. На завтра попередження жовтого кольору першої ступені про небезпеку погодних умов. Мені фартить. Ну, менше боятися буду, правильно? Усім привіт! Сьогодні в мене вихідний, нарешті. Ми нікуди не біжимо, не поспішаємо. А, виступила я тільки відійшла сьогодні вже а, другий день після нашого корпоративу. Виступили ми добре. А, тренерка нам казала, що все добре. Єдине, я там знаю за собою, де в мене косяк. В одному місці я збилася трішки, але дуже швидко повернулася. Ну, хвилювання, що робити, я дуже швиденько повернула себе до тями. І взагалі я не пам'ятаю, дивилися, хто там дивився, хто не дивився. Я на глядачів взагалі не пам'ятаю навіть, зверна... звертала я увагу чи ні, тому що хвилювання усередині. Зосередила свою увагу лише на рухах, на тому, що потрібно робити, як танцювати та все. Ну, провели весело час, я недовго там була, тому що е, чоловік мене забрав з дитиною. Е, втомилася морально, тому що відда-, відда-, віддача в мене колосальна виходить, коли я виступаю чомусь, не знаю, мабуть, це також потрібно мати навик. Сьогодні навіть не фарбувалася, ось тільки вийшла дрова, наробила, щоб хату розпалити, розтопити. А зараз зроблю тепленько, ну зараз і так тепленько, вчора не холодний день був, це тільки сьогодні вирішив сніг піти. А я казала, що завтра ні, післязавтра в мене вождіння, завтра в нас лего-школа, а сьогодні в мене вихідний. Я кайфую, я намагаюся відпочивати, але встала, то там підмила, то там щось заправила, то малого ще хочу підстригти сьогодні. Ну, прикольно так. Дуже весело було тим, хто накатив там. <laughs> Вони там і трюки різні почали робити. Я так трішки подивилася на це все і з'їла шматочок там пироженки, такі були торти з пироженок у формі ялинки, там де фейерверк був. З'їла і майже одразу я поїхала додому. Було цікаво подивитися на номери дівчат. Я думала, там всі будуть виступати прям вау, професіонали, але Зрозуміла, що не так все в нас погано, як нам здавалося. Дуже непогано виступили, навіть там синхрон проскакував частинами. Погода чарівна, я тут сижу, вирішила трішки подивитися на сніг. Так, ну що, дивіться, з приводу полички з Аврори. Ну, я, в принципі, задоволена, тому що вже який, який п'ятий день вона тримається, мочалки сохнуть, а крючки також знадобилися, тому що там малого мочалка, а тут е, ця штука як для машини, тільки я взяла, щоб протирати від крапель скляні дверці. Ой, мене закрило тут. <laughs> Ось, ну, в принципі, норм. Ось так це все виглядає, вже набагато краще. В принципі, тримається, тому я хочу ще е, ось тут повісити десь, або з цієї, з цього боку, або з цього боку, і поставити туди папер та мило.
Ручки.
Кубики намалюй мені на пресі. <laughs> Якщо це я. О, це інша справа. І нижче ще два. <laughs> Да.
Ты снимаешься? А зачем?
На пам'ять. <laughs> Все, пішли. Пішли.
<laughs> Больше не ходи.
Це хто?
Мама. <laughs>
<laughs> Шо, фу?
Палка.
У дитини творчий процес пішов.
Опять снимай.
<laughs> До речі, раніше я у цей будинок на полденс ходила після пологів. А ось там в першому під'їзді була студія Ліра Денс. Дуже гарна тренерка була, але я чомусь, чомусь я здалася. Ну, зараз не здамся. <laughs> Це що, автобус?
Твоя любимая машина, которую ты...
Смарт! І хто там? Я і ти сидимо, так?
Ну да. Отлично. Мама готова. Пошли. Все, пошли.
Пішли.
Я пока просто посмотрю.
Вау! Смотри, мам. Машинки едут по
Так, ну що, я вийшла прогулятись, малий вже на занятті. А сьогодні чарівна погода, немає вітру, тепленько, я даремно хвилювалася. Вдяглась тепленько в новому пуховичку. Дійсно тепленько, я задоволена. Зараз малий позаймається, підемо додому. Я вже поприбирала, заготовила дрова, щоб розтопити. А, і можна відпочивати. Щось у мене другий день прям відпочинок. Ось, хочу а, зайти в перукарню, спитати у дівчат а, за кератин. Хочу кератин зробити, не, не разу не робила. Як воно, що воно. Можливо, воно покращить трохи, хоча б візуально, стан мого волосся, тому що я вже бішуся, мені не подобається, але відстригати я не хочу, хай воно відвалюється, відпадає і відростає паралельно. Каре я не хочу, я вже робила колись. Ось тут є дві, дві перукарні, хочу туди зайти.
Смотрите. Ну, смотрите.
Розповідай,
Ладно.
П'ятдесят.
Пятьдесят.
Ось так.
Сейчас. Вот видите?
Ми вже вдома. Максим позаймався Лего. Вчили вони математику сьогодні, десятки. Кубиками складали по десять штучок, такі стовбики, і рахували їх до сорока вони вчилися рахувати. Я подивилася, прикольно, прикольно через Лего, це цікаво. Ну, поки що нічого не зрозуміло, як воно впливає на нього, але я гадаю, щось там в розумі в нього залишиться. Ось, завтра в мене е, тяжкий день, завтра тренування зранку в десятій, потім в мене вождіння на годину чи на годину тридцять, я не пам'ятаю. Потрібно вже проїжджати маршрут, який буду здавати на іспиті. Завтра, мабуть, ще по місту поїжджу і на наступний раз домовлюся, щоб Ми вже зустрілися десь у центрі, щоб доїхати і проїхати маршрут, хоча б подивитися, яка там дорога, які перешкоди, що взагалі за маршрут, тому що я не знаю, я приблизно розумію, куди він йде і через що, але проїхати потрібно хоча б пару-трійку разів, щоб я була впевнена, коли піду здавати на іспит. Це ж таки іспит з вождіння, це тринадцять гривень, плюс вже п'ятсот гривень це оренда автомобіля. Тому потрібно проганяти маршрут. Саме маршрут, чомусь там якимось мілочам я навчуся вже в процесі водіння, а маршрут потрібно здати з першого, з першого разу, з першої спроби, як я полюбляю. Ось такі справи. Хотіла насмажити млинців, але щось я вже втомилася, ми нагулялися трішки туди йшли і назад. Назад мені малий виніс мозок, не слухався, бісився. Ну, як всі діти, але я коли роблю зауваження, він чомусь на мене не реагує так, як мені б хотілося, щоб він мене слухався. Він більше чоловіка слухається. В нас злий та добрий поліцейський, в нас злий поліцейський – це я, а добрий – це чоловік, але якщо от такі моменти, коли дитина не слухається, не чує, тоді чоловік, якщо поговорить з ним, він втихомирюється. Тому так, важкенько мені іноді буває. Скоро новий рік, п'ять днів залишилося, аж не віриться. Я налаштована рішуче на наступний рік. Ще багато в мене планів. Зараз всі пишуть в повідомленнях, що і у студії будуть вихідні після двадцять дев'ятого, до якого я ще не знаю. І у Лего-школі до п'ятого будуть вихідні. Тому потрібно щось цікаве вигадати на ці дні, чимось зайнятися, тому що я вже відвикла сидіти вдома. Я вчора просиділа цілий день, мені так було скучно, нудно, я не знала, чим зайнятися, і поприбирала, і туди, і сюди, і малого навіть підстригла. Тому я не знаю, я хочу все в зоопарк сводити його, тому що він був маленький ще в зоопарку. Його, крім дитячого майданчика, там нічого не зацікавило. І була жара, всі тварини поховалися. В нас в Харкові відкритий зоопарк, тому також потрібно враховувати погодні умови. Зараз я навіть не знаю, що там зимою, тому що е, якісь, мабуть, вольєри е, тварин переводять в якісь закриті вольєри, але е, чи можна туди зараз потрапити, це ще те питання. Я взагалі, в мене в мріях було відвести за кермом вже дитину в зоопарк самостійно, але Чомусь це мені приходить першим на думку, коли я думаю, чим зайнятися на Новий рік. Ми два дні будемо у батьків, тридцять перше перший чоловік буде на зміні, і потім потрібно думати, чим займатися до п'ятого числа. Ось такі новини, ось такий день в нас був сьогодні. Дуже рада бачити перегляди, дуже мені подобається з вами спілкуватися. Я намагаюся бути дуже щирою. Усім мирного неба, гарних днів, всім па-па!